Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про такі явища, як стягнення боргів та виселення під час дії військового стану. Що зараз відбувається в цій сфері, тому що всі підписники нашого каналу знають, що ми є фахівцями саме з боргів, да, і до 2022 року це була основна наша тема і основний наш фах. Зрозуміло, що за останні роки ситуація змінилась і змінилися ті умови, які потребують правової допомоги зараз на ринку, і борги вже не є такими актуальними зараз, як до початку військового стану в Україні. І ситуація тут достатньо умовно спокійна, тому що з точки зору саме роботи колекторів, вона зараз є достатньо спокійною, їх небагато, вони поводять себе досить коректно. І якщо ми кажемо про стягнення боргів як такове, воно є, тобто це явище нікуди не зникло, але фактично воно повністю перейшло в правове поле. Тобто колектори дзвонять людям, але досить мало. Здебільшого, якщо щось і відбувається, то відбувається на рівні стягнення Державною виконавчою службою чи приватними виконавцями, тобто на підставі рішення суду. Блокуються картки, стягуються кошти, але будемо відверті, зараз цього не дуже багато. Тобто банки, колекторські компанії зараз в суд подають, але дуже мало з об'єктивних причин. Не вистачає людей, суди працюють не так швидко, не вистачає ресурсів для сплати там судових зборів і все іншого. Мало виконавців, які працюють. Тобто, фактично, ця сфера є, вона відбувається, тобто борги стягуються, але досить спокійно. Тобто якоїсь активності ми не спостерігаємо. І фактично стягнення відбувається через інститути виконавчої служби, через блокування карток. Майно зараз, якщо і стягують, то тільки авто, чи якісь товари, чи ще щось. Що стосується виселення, на даний час їх фактично не існує, тому що законне виселення, да, яке відбувається за рішенням суду, Державною виконавчою службою, воно має мораторій до закінчення військового стану. Тому тут ситуація відсутня. Якісь колекторські виселення, да, які відбуваються не зовсім законно, є поодинокі випадки, але насправді вони дуже і дуже рідкісні на даний час. І Фактично, ну, ми можемо констатувати, що виселення зараз боржників з заставного чи кредитного майна ну, взагалі не відбувається. Тобто, якщо і відбувається, то якимись окремими колекторами, дуже поодинокі випадки, і фактично, в принципі, це також відбувається з такого психологічного тиску більше, тому що люди можуть відстояти свої права на це, звернутися до правоохоронних органів, і це досить різко, як то кажуть, закінчити. Тому от така ситуація, тому не переживайте, не переймайтесь, у кого борги, у кого заставна нерухомість, поки що нічого не відбувається, але, дай Боже, як закінчиться війна, зрозуміло, що всі ці питання будуть актуалізовані і вам потрібно буде шукати шляхи їх вирішення, і я вам бажаю їх знайти. Всім успіхів, гарного дня!